Вітаю! Ви на каналі «Інтервізор». З вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні мій гість, засновник дослідницької компанії Active group Андрій Єременко. І ми говоримо про чергові дослідження, опитування громадської думки «Пульс тижня». Нагадую, «Пульс тижня» тепер читають не лише в Україні, підписуйтесь на телеграм-канал «Пульс тижня», але і в Брюсселі. І тому, звичайно, цікаво, як наші глядачі, наші опитувані українці, а і не лише глядачі, реагували на найголовніші події або виклики, конфлікти минулого тижня. Вітаю, привіт, і почнемо одразу. Питання, яке хвилює весь світ – реакція українців на ситуацію в Ізраїлі, напад ХАМАСу на Ізраїль. Як оцінили,
Ну, це перша реакція. Ми замір робили в суботу, тобто в суботу о сьомій ранку.
сталося це?
Ні, ми, ми помітили, що це сталося десь о дев'ятій ранку, ну, до нас це дійшло. Десь між дев'ятою і десятою ми проводили там різні наради, десь в одинадцяту ми вставили це в опитування, запустили окремим заміром, окрім от пульсу. Тобто зробили, в принципі, ті самі респонденти, але це було отак. От. І це найперша реакція, коли всі ще не зрозуміли. Ну, банально, в нас трохи більше п'ятдесят відсотків взагалі сказали, що вони чули про атаку. Ну, тобто зараз про неї чули, мабуть, там всі дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді, а от на той момент там п'ятдесят шість відсотків, ну, трохи більше половини в той момент чули. І далі, відповідно,
Ставлення в перші години.
ну, одразу перша, перша реакція, що, що агресор Хамас, причому це однозначно, виключно Хамас, да, сорок три відсотки виключно Хамас, і ще тридцять три відсотки більшою мірою Хамас, там, ну, з десятими, да.
Там більше сімдесяти відсотків. Тобто десь сімдесят сім відсотків громадян.
Це, пер, це перша реакція, це ще не розібрали, це просто перші кадри побачили і так далі. Далі поставили інше запитання. На вашу думку, як змінить війна ставлення Заходу до України? Ну, власне кажучи, оптимістів мало, е, ніяк не змінить третина, ще трохи більше третини погіршить або істотно погіршить, а покращить там тільки там п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Тобто решта не визначилась.
Ну, давай ще раз зазначимо, що це ці результати, якщо наші глядачі будуть дивитися і читати, ці результати, це суботня реакція, перша реакція українців.
Да. Це, це перша реакція. Тут, тут що цікаво, знов-таки, не коментуючи події, власне, там, да, ну, якби не експерт, я ж про Я експерт от в українському політичному середовищі, що тут можу сказати?
Угу. Що відбувається на Близькому Сході?
Що практично будь-яка подія, яка може бути трактована як та, що нашкодить Україні, а людьми трактується так, як така, що шкодить Україні. Це стандартна річ, це ми бачимо із опитування в опитування, так само і тут. Запитали, покращить чи нашкодить? Нашкодить двічі більше, ніж покращить. Хоча на той момент ще було незрозуміло. Ще не почались оці ці розмови. Це вже потім почались розмови.
Угу.
А от чи ту допомогу, яку дадуть Ізраїлю, чи дадуть її з а, того, що виділено для України, чи це буде окремий бюджет. Чи може навпаки побачить, що от тепер Росія, от, яка є партнером Хамасу, чому офіційно там зустрічались на вищому рівні і так далі, а що навпаки зрозуміють, що треба з Росією боротись жорсткіше і більше. Оце, ця, ця розмова, вона почалась вже десь у неділю, у понеділок. Тобто в суботу цієї розмови ще не було. І ще фактично взяти інформацію, ще світ не відреагував, тобто інформації ще нема. Але ми вже бачимо негативне ставлення наших людей до будь-якої події. Тобто такий собі варіант, песиміст, такий собі песимізм.
Ну, давай скажемо, це песимізм, але він все ж таки ґрунтується на розумінні, наскільки ми в фокусі українське питання, війна України проти Росії, наскільки вона буде в фокусі зараз. Чи зможуть наші партнери вести однакову допомогу Ізраїлю Україні? Ну, чесно.
Ну, це, да, це, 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 це не з мотивації реакції, але коли ми говоримо будь-які інші запитання, покращиться, погіршиться.
Тому, тому реакції наших... Да, да.
А, якщо ми не бачимо прориву, це провал. От е, я просто пам'ятаю дуже яскраво, коли е, от Зеленский поїхав в Штати в перший раз, пам'ятаєте, там Конгрес, там Конгрес аплодував, там це.
В двадцять другому році, да. В двадцять другому році це було.
Оце був прорив. А зараз от був візит, в принципі, це був, ну, і допомогу якусь пообіцяли, і фінанси виділили, і про все домовились. Ну, виступу в Конгресі не було, була якась критика в пресі, але в цілому був, ну, просто нормальний, плюс-мінус успішний візит, тому що, ну, багато чого набрали. Але ми дивимось, вже зрада, тому що, ну, я ж в Конгресі не виступив.
А те, що американці сказали, що з нами будуть все ж таки співпрацювати і в оборонній сфері, ми, ми налагодимо, ну це буде, але буде. Уже пообіцяли, раніше ще не обіцяли і не розмовляли на цю тему.
Угу.
Є рамкова угода про створення і виробництво протиповітряних цих установок за участю України і для України.
Угу.
Це наші глядачі не почули. Зраду в Конгресі почули, не виступив.
Бо то що, це, це, це просто вже наша специфіка, mm-hmm. тому що, знов-таки, от почалась війна, от ці всі аргументації, які от зараз абсолютно чітко сказані, вони дійсно є, що от світ туди буде переключитися увага, а, тому що тут вже звикли, тут втомилися, от туди, тому Є ця аргументація, але вона була проговорена вже десь у неділю. Ну, коли вже почали політики, коли публічний коментатор розібрали, що сталося, почали якось реагувати.
А як наші глядачі, ой, ну що глядачі, глядачі наші дивляться, і ти розкажи, а як опитувані вами відреагували на черговий корупційний скандал з мером Сум?
А черговий корупційний скандал з мером Сум. От я зараз теж відкриваю, щоб бачити це.
Да, правоохоронці затримали мера Сум Олександра Лисенка та директора Держдепартаменту інфраструктури міста Олександра Журбу на отриманні частини хабара, частини хабара в майже в півтора мільйона гривень.
Угу.
І наші, ну, наші громадяни відреагували, зрозуміло, мабуть, все ж таки негативно.
Ну, зрозуміло. Ну, як негативно? Насправді, от, от, от в одному то історія. Є корупційна схема. Її зупинили. А, ведеться слідство. Є правоохоронні органи, які з цим працюють, що очевидно.
Угу.
Я не знаю, чи посадять їх чи ні, але грошей в них стільки вже не матимуть. Причому неважливо, офіційно не матимуть чи неофіційно.
Ну.
Але от є, ну, тобто є система, яка працює, але от очікування, ну, звісно ж, негативно. Звісно, негативно до чого? То, що в нас працює е, правоохоронна система, яка, в принципі, ловить міських голів, яка ловить в тому числі там суддів вищого рівня.
Угу.
Ну, якби, це ж можна трактувати як, ну, ну, працює ж система, але знов-таки продовження. От навіть от ви тут в ефірі трактуєте це негативно. Хоча насправді люди трактують це негативно, вони вважають, що а, корупція стала більша. Але я тут хочу звернути увагу на одну важливу деталь. Коли є якась проблема в світі, будь-яка, можна там, наприклад, згадати історію там, кінця дев'ятнадцятого століття, коли от в, в Лондоні виходить закон, що не можна бити жінок після дев'ятої вечора, тому що, ну, заважає спати сусідам.
Да.
Ну, тобто, питання не бити жінок, в принципі, не стояло. І, і це було явище, в принципі, ну, це було, ну, нормально, ну, як же інакше. Потім а, починається проблема. Це починає сприйматися як проблема, починається боротьба за права жінок, ну, точно вона, вона вже на той момент була, вона посилюється. І навколо цього починає розгортатись скандал. Скандал там, скандал там, скандал там. І, ну, вільна преса. Що робить нормальний журналіст, коли, коли бачить скандал? То він це висвітлює. Тоді пише, зараз знімає на мобілку.
Не відомо.
І в результаті, коли ми бачимо інформаційний потік, в момент, коли проблема почалась вирішувати, ну, в даному випадку проблема з тим, що от били жінок. А вона почалась вирішуватись, але з точки зору людини, яка читає пресу, в пресі починають з'являтися статті. Там побили, там побили, там побили. І, і таке враження, що це ж всюди.
От, от коли читаєш газету.
Створюється масовість така, да, да.
Ну, відчувається так. Але насправді це маркер того, що е, насправді проблеми почали боротися. Так от, от те, що в нас зараз іде скандал за скандалом корупційні, і скандали йдуть на топ-рівні, от це суб'єктивно, людина, яка от читає цю, читає, дивиться цей потік інформації, і це сприймається як е, от те, що багато корупції.
Знову красти стали більше. І так крали, тепер ще більше крадуть.
Да. Да, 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 да. А пам'ятаєте, коли вони так...
А, але причинно-наслідкових зв'язків не вибудовується.
Не так давно, не так давно, не так давно була в нас історія, коли, ну, ми точно знали, що коли от була фраза «продавець полосаті палички».
Чому, Андрій? Ну? Угу.
Він зупинив, всі плюс-мінус знали тарифи, скільки треба дати, які протоколи, нічого не цей, е, не оформив, просто він зупинив, ага, да, на ті стока, та поїхав далі, все. А потім, от, і, і ніхто про це не говорив як про проблему. Ну, ну, да, ну, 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 да, да, мені от тут паличку полосату продали. От так, так, а зараз, потім якийсь момент, і, і ніхто про це не говорив, ну, це було нормою. Потім про це почали говорити, почали оцих їх знімати, почали з'являтися відео зі скандалами і так далі. І суб'єктивно стало здаватися, що цього дуже-дуже багато. Хоча насправді явище зменшилось. Потім на якомусь етапі, вже коли, вже коли пройшла оці, одна з тих реформ чотирнадцятого-шістнадцятого років, там чотирнадцятого-шістнадцятого років, багато позитивних реформ пройшло, в тому числі зробили якби оцих патрульну поліцію, яка от, антропоморфною зробили, схожою на людей їх зробили.
Да.
А вони почали а, вже брати штрафи, вони з термінальчиками ходять, вони виписують протоколи, в них все записано правильно. І відповідно всі ці камери, які все фіксують, це.
І камери, які фіксують.
І, і знов проблема пішла. Але от в той момент, коли е, вже почали боротись, але ще от цієї системи не вибудовано, не вибудовано було, було величезна кількість скандалів навколо от саме хабарництва в правоохоронних органах. І от саме от тоді ще в ДАІ. Да, ну, ДАІ назвали дорожню інспекцію, да.
Да.
Як корабль назовете, ну такое. А, і, виходить, і зараз от, з боротьбою з корупцією я дуже бачу аналогічну історію. Тому що кожне гучне затримання, кожне гучне затримання, величезний скандал. Я точно розумію, що навіть якщо він не буде доведений до суда чи щось, для всіх сигнал, ну хто так саме, ну, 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 как бы, ну, ну,
Угу. Хто в темі? <laughs>
ну, как бы не наглейте, пожалуйста. Тобто для всіх сигнал плюс-мінус такий, вони це розуміють.
Да.
Вони десь свої, вони десь свої бажання зробити якусь оборудку, десь хтось відкладає, хтось робить більш пристойно. Ну, хтось вже не чемодан готівки бере, а ну, організовує, щоб десь одна європейська компанія заплатила за послуги іншій європейській компанії. Ну, вже якось пристойно.
Хитрі, хитріше, да?
Да, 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 да.
А,
Вже біткоїни з'являються, вже там з'являються е, гонорари м, за юридичні послуги, правильно, адвокаційні конторі.
Яка, звичайно, ніяк не пов'язана.
Андрій, подожди, Андрій, е, виходить так, що боротьба з корупцією виховує інтелігентність у наших корупціонерів з приводу е, брання хабарів. Не грубо так пачками і кілограмами.
Не тільки. А це, виходить, а насправді це зменшує корупцію з двох причин. По-перше, ну, влаз, влазити в це, це дорого.
Тільки коротко, бо в мене ще є питання, а часу у нас не так багато.
Ну, це ж все ж транзакційні витрати.
Угу. Угу.
А потім, ну, це, це я ризикую заради чого? Заради того, щоб мені залишилось там п'ятнадцять-двадцять відсотків від того, що я хотів, а вжучать мене за сто відсотків, якщо що. Це ж перше питання. А друге питання, це означає те, що інша сторона хоче в це гратись.
Угу.
Далі, це означає, що немає сенсу розмінюватись на дрібниці. А, тобто це знищує корупцію, насправді нас дуже сильно на низовому, на низовому, якби нам не може, це вже, це, це знищує корупцію навіть на середньому рівні.
На побутовому рівні більше, да, да, низовому. На, на...
Тобто на рівні мера міста ще ні, а от на рівні мера міста на десять тисяч населення вже так.
Угу.
А, тому що він теж дивиться, і він дивиться, от, а воно мені треба. Вона все це. Тому це швидше позитивні фактори, ніж негативні.
Одне з попередніх відео, де ми з тобою обговорюємо пульс тижня, я назвала як, ну, твої слова взяла, що це когнітивний дисонанс ви зараз спостерігаєте в відповідях наших українців в зрізах соціологічних.
М? М?
І питання, ну, надзвичайно ваги, надзвичайно таке болюче.
М?
З третього жовтня в Україні запрацював електронний реєстр військовозобов'язаних, в якому, можливо, ну, чоловікам вже будуть насилати повістки онлайн.
Ну, це тільки в проєкті, це тільки в проєкті, що буде онлайн.
Але, підожди, ну це інформація ж пройшла.
Угу.
А наші глядачі, верніше, українці чули, чули, більше сімдесяти відсотків за вашими за відповідями кажуть, що вони чули про ідею зробити електронний реєстр
Угу. Чули, чули. Військовозобов'язаних.
військовозобов'язаних, а от реакція на реєстр – два питання і взаємовиключні відповіді.
Угу.
Прокоментуй, будь ласка, те, те що відбулося.
Ну, ну, запитання. Як ви вважаєте, чи допоможе реєстр посилити мобілізацію? Ну, однозначно так, тут без варіантів. А, а, а далі ми поставили трішки таку провокацію. Чи б хотіли б ви, щоб вас чи вашого близького родича а, внесли в цей реєстр?
Угу.
І більшість відповідей – ні. І а, якби це от та фраза, що загалом явище корисне, але якось без мене. Ну, це як ми хочемо боротися з корупцією, але щоб кум міг щось повирішувати, якщо що.
Угу.
А, і плюс, от загалом, ми якби ми розуміємо необхідність мобілізації, ми розуміємо, що мобілізація потрібна. Ми бачимо інформацію про реально людей, які воюють, які не проходять ротацію, завдяки яким зараз ми можемо тут знаходитись.
Да.
А ми це бачимо, розуміємо, що їх треба замінити. Але одразу ми через кому? Так, питання. А ми де, власне, А, отут в мій, от конкретно мій син, чоловік, чи я сам, чи хтось, ну от як людина а, це сприймає. А, та який з нього вояка? Це ж його внесуть, це ж його мобілізувати можуть, якщо ж його внесуть. І це ж починається, це бардак. А вояка з нього ніякий. А, а він працює, він піде з фірми, там ще п'ять людей втратять роботу, тому що на ньому все тримається.
Угу.
Є ж у нас такі люди, особливо це стосується дрібного бізнесу. Весь дрібний бізнес тримається на одному-двох людях.
Угу.
Оце один-два людини уходять, і, і, і бізнесу нема.
І все, і все.
Тобто, і велика частина середнього бізнесу. От уявіть собі, в цеху уходить технолог.
Все.
Ні, ну якимось замінять, якось зроблять, але, але це буде погано. І, та, і практично в кожного, хто зараз не мобілізувався, для себе є таке якесь виправдання. А, і я не буду коментувати, чи добре, чи це погано, тому що якби моральні оцінки ставити, а, це не, не робота соціолога, скажімо так, моральні оцінки ставити.
Угу. Ну, це да, це кожен сам собі. Ну, ти, не, це не, не твоя сьогодні парафія.
Да.
Да.
Але а, от тепер, а, з одного боку, ми розуміємо, що це потрібно, але ми починаємо боятися, що у нас от цей потік добровільців, він закінчився. А і тут, ну, насправді, знов-таки ми бачимо, ну, сводки, ми розуміємо втрати, ми розуміємо, що це потрібно, але одночасно з цим ми бачимо, що а, командування намагається економити людей як може, але знов-таки командування намагається економити людей. Ну, якби, як не намагайся.
А давай я веду, а давай я веду ще одну складову, яка була в попередніх опитуваннях, тому що питання про військкомати, про реакцію на затримку е, керівників територіальних е, центрів комплектації того ж, та, десь, да, ми, да, можна подивитися, підписуйтесь на телеграм-канал «Пульс тижня», заходьте, там попередні всі блоки питань е, виставлені, можна прослідкувати.
М? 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 Да, ми за цим слідкуємо.
Мені здається, що оцей, оцей шквал, верніш, відповідей «ні», він пов'язаний психологічно з тим, що наші Т Р Ц, Т Р, ну, Т Р Ц, правильно, Т Ц К, Т Ц К, Т, да, Т Ц К, а, мобілізаційний ресурс використовують, якщо можна так сказати грубо, але використовують не за призначенням.
М? М? Т Ц К, Т Ц К. М? М?
Якщо людина приходить, ну, головне набрати кількість.
Мгм.
І люди це бачать. І оцей острах, що, будучи, наприклад, інженером, тебе відправлять на передову, а тебе потрібно було б відправити в інженерні війська для того, щоб ти фортифікаційні споруди робив, і там би ти був більш ефективний. Ось оцієї підлаштованості під навички людей нема, на жаль.
А, ну, знов, знов таки, це пита-, скажіть, інформація, так, така підозра в суспільстві є.
Можливо, це лякає людей.
Наскільки вона адекватна, не знаю.
А ви ще не заміряли в такому плані?
А ми не можемо це перевірити. Ну, це технічно, ну, знов таки, Ми можемо, ми ж, людина, яка військова, вона дуже погано доступна для соціологів.
Mm.
Наприклад, банально, це панель, панель люди заповнюють на своїх мобільних телефонах, люди, які воюють, в них мобільні телефони забирають. Чому? А тому, що по, а тому, що по, на, на телефони може бути наведення зброї ворожої.
Так, тому що...
Ну, і правильно роблять, що забирають, але вони для нас недоступні стають.
Угу.
А, а, а ви пошліть соціолога з анкеткою на фронт.
Ні, ні, ну, зрозуміло.
Ну, ну куди пошлють цього соціолога?
Ну, по-перше, <laughs> яку не пустять туди взагалі.
От, е, да. А, і тому ми насправді цього не знаємо. Тому я не можу це не підтвердити, не спростувати.
Угу. Спростувати.
Проблема в тому, що м, тут швидше інша проблема. В нас е, а, є м, багато людей бачать, що в Т Ц К відбуваються скандали.
Угу.
Когось побило. Підряд було кілька скандалів. То там у Львівській, зараз здається, в...
Почалося з Одеси, потім Львів, потім, потім в Самборі, підожди, потім в Самборі, ми минулого разу обговорювали.
Ні, в Одеса, Одеса, Одеса. От зараз на цьому тижні хтось вже був.
Так. Да.
А, постійно такі, да-да-да, постійно такі штуки є.
Тернопіль. Да.
А, людей це дуже сильно лякає. А причому, знов-таки, те, що це стає публічним, з одного боку, це лякає від того, щоб туди потрапити, з іншого боку, це дуже позитивно, оце дає дуже проблемне, от прямо на зараз туди лякається піти, але це допомагає вирішити проблему загалом, тому що знов-таки піднявся скандал, почали вирішувати проблему, знов-таки пояснюють, що так робити не можна. І, ну, якби це правильно. А тому... А, тому що то це позитивно. Але знов-таки це зменшує от бажання йти. Ну і плюс, ну банально, комусь, ну, людям, по-перше, страшно. А по-друге, починається незадоволення інше, ін, іншого типу незадоволення.
Готово.
От я прийду туди, щоби що, це ж невідомість. А тобто не проблема, що мене там кудись пошлють, проблема в тому, що я не знаю, куди мене пошлють. От я прийду, а я не знаю. А тут е, деякі військові частини роблять абсолютно правильні штуки, коли рекламують саме свою військову частину, в них є.
Пояснюючи, розуміючи, розуміння, чим вони займаються і до чого долучитися.
Да. І далі хочеш, ти приходиш в цю військову частину, і далі в них є своя процедура, вони тебе можуть вицарапати з військкомату, щоб саме до них направили. І ти з ними домовляєшся. І тоді все добре. Отак, отак воно працює. Ну, рекрутинг називається. А от, от така мобілізація, вона працює погано, тому що людина не знає, от я піду туди, мене пошлють туди, а якщо я нічого не вмію, а, а, а що я буду робити, а в мене там болить, сям болить. Знов таки, людина в сорок, в нас найбільша страта населення – це сорок років. В людині в сорок років, в середнього чоловіка в сорок років вже починається там, там болить, сям болить, там тен, так, так, він ще, він ще гой, ну зараз, в принципі, всі годні.
Хронічні захворювання і все інше. Да?
Це без, без варіантів. А зараз вон людина в мене тут, на жаль, знайомий є, в нього повністю щитовидна залоза вирізана, йому не дають інвалідність, тому що от заборона давати другу, першу групу інвалідності. Просто заборона. Негласно.
Ой, да.
Хоча от,
Ми вже прийшли на інше питання, тому, підсумовуючи нашу сьогоднішню з тобою зустріч, дуже добре, що вони стали на щотижневі.
да.
Там ще у вас цього разу було багато питань, які стосувалися, да, стосувалися і економіки, і зовнішньої політики України, і ставлення до нас європейських інституцій.
Да, один най, найбільший пульс вийшов.
Запрошую ще раз долучатися до вас. Дякую тобі за те, що ти сьогодні з нами в студії. З нами в студії був засновник дослідницької компанії Active Group. Ми сьогодні обговорювали чергові результати дослідження громадської думки «Пульс тижня». Підписуйтесь, будь ласка, на «Інтервізор», поділіться цим відео, поставте лайк і обов'язково прокоментуйте. А, власне, питань було багато. З вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір, за режисерським пультом Ксенія Рибкіна. До зустрічі!